Доброго вам здоров'я, шановні! 21 липня – свято преподобного Симеона та Іоанна. А ще й сьогодні Православна Церква шанує преподобного Онуфрія Мовчазного та Онисима, затворника Києво-Печерського. І той Києво-Печерський, і цей Києво-Печерський. Але говорячи от про Онуфрія Мовчазного, то він був відомий своєю обітницею мовчання та здатністю творити чудеса. Цього ж дня вшановують мучеництво та пророцтво Єзекіїля. У час святкування Онуфрія наші пращури зазвичай завершували збирання сіна та готували зерносховища до нового врожаю. Вони очищали, ремонтували та замінювали пошкоджені дошки в спорудах, а також кадили приміщення полином, щоб відлякати гризунів та відьом. На це свято було прийнято зберігати мовчання. Під час роботи вдома, на городі чи в полі наші предки уникали розмов, а також мовчали під час лікувальних процедур, ворожіння та стрижки, вірячи, що таким чином вони захистять себе від злих духів та знайдуть прихильність святого Онуфрія. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про наші українські рідні, справжні стародавні звичаї, вірування, знання, традиції та обряди. Наші прапрапрабабусі добре постаралися, аби зберегти це та передати ці скарби безцінні в наше сьогодення. А наша задача сьогодні все це вивчити і передати далі вже прийдешнім поколінням, щоб вони цим користувалися, бо це ж народна мудрість, яка була накопичена у віках. Тож, я дуже дякую вам за перегляд заздалегідь. Сподіваюсь, ви додивитесь це відео до самого кінця, бо воно буде дуже цікаве. Поставите лайки, вподобайки, напишете коментарі, це допоможе відео далі просунутися. А всі ж ми хочемо, щоб нарешті українці звернулися до власного коріння, до власних традицій і перестали вже читати та дивитися всі ці зросійщені традиції, яких, на жаль, дуже багато у нас в нашому українському сегменті інтернету і досі. Ну нічого, якось поборемо. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за сьогоднішній день, за цю чудову нагоду. Сьогодні нам з вами говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю свою розповідь. Нагадаю, що я веду канал за новоюліанським календарем. Тож, 21 липня українці відзначають свято Онуфрія Мовчазного. Вшановують пам'ять святого Онуфрія Печерського, це він же ж так і називається. І він проживав в VII столітті та був монахом в Києво-Печерській лаврі. Його мощі й досі зберігаються в Антонієвих печерах. Хоча історія не зберегла точних деталей про його канонізацію, відомо, що Онуфрій був затворником, дотримувався довгих постів і мав суворий характер, як і інші ченці, що жили поруч з ним.
В день святого Онуфрія традиційно люди виконували всі справи в мовчанні, вірячи, що так вони уникнуть злих духів. Вони перевіряли стан своїх комір, чи не пошкоджені дошки, чи не протікає дах, чи не ржаві цвяхи, особливо в місцях зберігання зерна. Для боротьби з гризунами в комори запускали котів, а потім ретельно провітрювали та сушили приміщення, аби забезпечити збереження хліба до наступного врожаю. Також вважалося, що в день святого Онуфрія джерельна вода набуває цілющих властивостей. Люди вставали з самого ранку, щоб набрати воду з джерела або з колодязя, і пили на своє здоров'я. З цього дня починається підготовка до яблучного спаса, який вже не за горами. Яблука сьогодні збирали, але не їли, це було суворо заборонено. А замість цього готували з них компоти та варення. Що не можна робити 21 липня? На свято Онуфрія Мовчазного, що припадає на цей день, існує традиція зберігати тишу під час виконання робіт в саду, на полі, під час ремонтних робіт чи прибирання. Вважається, що мовчання сприяє успішному завершенню справ. Варто уникати розмов під час замішування тіста. В цей день слід утриматися від непотрібних бесід, пліток та обману. Конфлікти та сварки з близькими можуть призвести до тривалих непорозумінь, тому краще зберігати спокій та гармонію в стосунках і не вестися на провокації. Традиційно заборонено сьогодні їсти сирі яблука, бо, як я вже сказала, підготовка до Спаса починається, але їсти яблучка сьогодні заборонено. Це дуже-дуже погана прикмета, і вона дуже сильно розповсюджена в різних регіонах України. Ще сьогодні важливо підтримувати чистоту та порядок в домівці. Не можна залишати речі та сміття розкиданим по хаті. Обіцянки, дані в цей день, мають велике значення, тому необхідно уникати легковажних обіцянок, які ви не впевнені, що зможете виконати, аби не наражатися на негативні наслідки. Саме з цього дня, ну або з вчорашнього, з Іллі, не рекомендується купати у водоймах, а саме в річках, бо вода може бути сьогодні небезпечною. Кажуть, що саме в цей день суттєво збільшувалася кількість нещасних випадків на воді саме в річках. Тому ця прикмета, я думаю, що вона щось має таке під собою, якесь підґрунтя. Знову ж таки, в різних регіонах було по-різному. Хтось не купався вже на Іллю, ну а хтось вже після Іллі не купався. А ще сьогодні Православна церква шанує преподобного Симеона та Іоанна. У VI столітті двоє друзів Симеон та Іоанн походили вони з Едеси та виросли в заможних сім'ях.
Під час паломництва до Єрусалиму на свято Воздвиження Хреста вони вирішили віддати своє життя служінню Богові. Замість того, щоб повернутися додому, вони залишилися в одному з монастирів біля Йордану. Після деякого часу в монастирі Симеон відчув поклик до більш аскетичного життя і вирушив у пустелю. Іоанн, не бажаючи відставати від свого друга, приєднався до нього. Життя в пустелі було сповнене випробувань та спокус, але, дотримуючись своєї обітниці, вони вели аскетичне життя в пості й молитві. Довгих 29 років вони досягали духовної чистоти. Однак Симеон не провів в пустелі прям всі свої дні. За Божим наказом він покинув пустелю та вирушив до Емеси, де став відомим як юродивий заради Христа і допоміг багатьом віруючим знайти спасіння. 21 липня ще вшановується пам'ять преподобного Онисима Затворника. Відомості про його життя та подвижницькі подвиги збереглися лише частково. У 1744 році він був зазначений як преподобний Анісім Затворник, а в 1868 році як преподобний Онисим, що спочив у затворі. Тропар у Онисима і Онуфрія, яких сьогодні шанують, один на двох, спільний. А це може дещо означати, бо створення спільних тропаря та кондака двом подвижникам, ймовірно, пов'язане з тим, що їхні мощі знаходилися поруч у ХХ столітті. Крім того, імена обох подвижників ідуть одне за одним в алфавітному показчику святих ближніх печер, які не мають письмового життя. Ці двоє не мають письмового життя. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Дуже багато нового дізналися ми з вами. Та завтра буде новий день, він буде ще більш цікавий. І ми знову зустрінемося тут, на цьому каналі, аби разом дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Поговоримо про українські традиції. Я дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення! Будьте здорові!